Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Powerbank PB-2010 від компанії Canyon. Давайте починати. Поїхали! Почнемо з того, що у нас іде в комплекті. Це в нас Powerbank, також кабель Type-C на Type-C і інструкція з експлуатації. Більше в коробці ви нічого не знайдете. Що стосується характеристик, то цей павербанк в нас на 27 тисяч мАг, чого вистачить для заряджання будь-якого пристрою і не один раз. Також цей павербанк на 140 Вт, що дозволяє нам заряджати не тільки телефон або планшет, а навіть ваш ноутбук. Він працює на 140 Вт і на вхід, і на вихід. Ну і приємний бонус — це те, що даний павербанк в нас на 97,2 Вт години, а це означає, що він проходить по ліміту в літак, тобто ліміт в нас стоїть 100 Вт годин, тут 97,2, тобто з цим пристроєм ви можете без проблем зайти у літак і заряджати ваші девайси. Що стосується керування, тут в нас всього одна клавіша, і вона відповідає за увімкнення цього павербанку. Тут ми бачимо інформацію про заряджання наших пристроїв. Якщо ми заряджаємось від павербанку, то індикація в нас синього кольору. Якщо ми заряджаємо павербанк, то індикація стає зеленого кольору. Наступний екран — це в нас інформація про скільки працює даний павербанк, наскільки він був заряджений останній раз у відсотках. І також можемо побачити, скільки циклів у самого павербанку. Це також дуже зручно. Ну і тут ще є вбудований термометр, який показує температуру. Тобто зараз у нас 23 градуси. Ну і що стосується підключення, тут в нас два Type-C, вони на вхід і на вихід, тобто ви можете від них і заряджати павербанк, і заряджати якісь пристрої, наприклад, ноутбук, телефон, павербанк, якийсь планшет і інше. І також у нас є Quick Charge для заряджання пристроїв від звичайного USB-A, а там вже на які хочете, там Lightning, Type-C, microUSB і все інше. Що стосується ще додаткових характеристик, то Type-C в нас може видавати від 5 до 28 вольт, 5 ампер і 140 Вт. Ну а що стосується USB Type-A, від 5 до 12 вольт, 3 ампера, 22,5 Вт. Ну і останнє — це розмір. Якщо порівнювати з смартфоном, то в принципі він доволі таки компактний і я думаю, що поміститься в будь-яку сумку. А більше детальної інформації про цей пристрій ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.